Нащо ти ті зелепухи збиваєш?
Що, бо хочу. Я дуже хочу.
Здоровенькі були, вітаємо вас на малиновій фазенді. Значить, сьогоднішнє відео хочу почати з того, як казав минулого разу, що приїдемо і пройде якийсь певний час, відразу засічемо, скільки скважина споживає електроенергії на полив 20 сотих малини. Так, щоб нормально все получалося 3 днями, ну такий експеримент йшов не один день, бо світло виключають. От, то 3 дня йшло, от з тими виключеннями. Получається, зараз я вам скажу, скільки за 3 дня натягнуло світло. Я вже подивився на лічильнику, відняв 33 кВт за 3 дня. Множимо на 4,32, 142,56. Ділимо на 3, получається 47,52. Чуть більше як 1 євро. Євро там з копійками за один день натягує полив малини. Але це не цілодобово включено. Воно то включено цілодобово, але світло вимикається, відповідно насос не має чим живитися і не працює. Тому отакі показники, такі результати. Так, воно б краще поливалося, звичайно. Зараз, наприклад, світла нема. Але рядочки бачу. От, дивіться, тут вже, звісно, треба косити, але ви побачите, який тут ґрунт, якого кольору маю на увазі. І якого тут. Ну так, якщо подивитися, вон тут і тут. Бачите, тут зволожений, гарненько все, вистачає вологи. Треба тільки косити і збирати малину. І продавати малину. Бо малини вже є вдосталь. Тільки її не видно. Але вона там є. Іванка, добре, що ніяких регуляторів не купляли тих на світ, ну, на воду. Того, що зараз все регулюється, так би купив того регулятора, наприклад, виставив, а тут же ж не поймеш, коли виключають світло. І воно би, можливо, так співпадало якраз, той регулятор виключав би нам насоса тоді, коли включають світло. А коли світла нема, насос і так не працює, то і взагалі нічого не було би, прийшлося б без нього. А так якраз добре. Вже менші витрати. У всьому можна якісь плюсики знайти. Бджоли гудуть, я збираю. І гарні ягідки.
Що знімати, просто як збираєш. Висновок один, поки що, на даний момент. Літньої малини в нас мало, а ремонтантна ще не почалася, так нормально не почалася. Вона то починає так, то тут, то там, то тут, то там, но ще не почалася. Тому в нас приблизно 10 кілограмів ми <laughs> збираємо. Це сміх, з ним нікуди нічого не зробиш. Тому ми або продаємо по місті, по-нашому, от, або якщо нема покупців, то здаємо тим, хто возить на Київ. Ціна в них, вони приймають по 50 гривень оптом. А вже як в нас буде великий об'єм, тоді, сподіваюся, буде і більша ціна, тому що ми зможемо десь їхати вже, об'єм нам дозволить. А поки що якось так.